Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні ми поговоримо про спорт чи мистецтво, де сила поєднується з легкістю і повітряністю, де руки і ноги стають справжньою зброєю. Це тхеквондо. І сьогодні у нас з вами є унікальна можливість поговорити з тренером, який має більше п'ятнадцяти років досвіду, Андрієм Нечитайлом. Буде цікаво, не перемикайся. Вітаю, Андрію. Розкажіть, будь ласка, що для вас означає тхеквондо?
Я б сказав би, що на даному етапі мого життя тхеквондо для мене це майже все. Це моя професія, моє хобі, це основне джерело заробітків для мене, це та справа, яка радує мене, дає мені щастя.
Розкажіть, яке було до і чи воно було взагалі?
До тхеквондо, ви маєте на увазі? Це було смішно, як у багатьох підлітків, закоулки, підворотні, не без того, не без того, щоб трошки зашкодити своєму здоров'ю, шлялись по всяким половчанським лісам, по ставочкам, шмалили собі руки селітрою, палили цигарки, і я думаю, що тхеквондо мене врятувало від цього всього, від пагубного впливу вулиці, і стало для мене чимось більшим, ніж просто спортом.
Як ви взагалі вирішили туди піти? Як це сталося?
Ну, амбіції, підвищена енергій, енергійність. Треба було колись направити енергію свою. Я пробував себе в спорті, перебрав декілька видів, і вибір зупинився саме на олімпійському тхеквондо.
Чи є, можливо, якась історія, як він саме на тхеквондо зупинився?
Та нічого, все було банально, просто в сусідній школі, біля якої я проживав, відкрилося відділення тхеквондо, і я потрапив туди, і умови, тренер, все сподобалось, і якось воно втягнуло мене.
А от як ви прийняли рішення саме стати тренером? Можливо, вас надихнув ваш вчитель, чи, можливо, якась інша історія?
Це було методом проби. Взагалі я себе не бачив тренером. Я в дитинстві більше захоплювався веб-розробкою трошки, самостійно навчався. Перша моя вища освіта – це міжнародна економіка, тобто в планах бути педагогом-викладачем в мене не було. Але на перших курсах університету я спробував. Спочатку це в своїй групі, коли я вже отримав найвищу кваліфікацію серед моїх ровесників, я заміняв тренування, коли тренеру потрібно було відлучитись. Так отримав якийсь перший досвід, якось відчув цю справу. На перших курсах університету знайшов собі зал і спробував почати такий вид діяльності. Теж воно якось пішло в руку, сподобалось, побачив якісь перші результати. З'явилась можливість е- Стати тренером-викладачем в спортивній школі. На той час вимогою було просто мати е, спортивний розряд майстер спорту. І так я став офіційно тренером-викладачем спортивної школи і почав розвиватися далі. В майбутньому вже здобув другу вищу освіту з фізичного виховання. І так якось воно склалося.
І пішло. Чи є в вашій кар'єрі якийсь момент, про який ви особливо пишаєтесь? Можливо, це історії досягнення ваших учнів чи ваші особисті?
Та я б сказав би, всі основні моменти, якими я міг би пишатись, очікують мене в майбутньому, тому що я ще молоденький, не так вже й багато шляху пройшов. Є мої спортсмени ставали чемпіонами України, так, здобували перемоги, результати на змаганнях були. Також отримав вищу кваліфікацію тренерську в результаті своєї діяльності, тому можна сказати, що це такі два моменти, які я можу відзначити. Але високі спортивні досягнення та якась висока кваліфікація тренерська зараз не є моєю основною метою. Наразі є речі, які більш важливі для мене і для того колективу, який я будую в своєму спортивному клубі.
Розкажіть, будь ласка, якого віку ваші учні, з ким ви займаєтесь?
Ну, на, наразі ми займаємося з дітьми всіх вікових категорій, починаючи від трьох років ми вже прищеплюємо їм до них любов до спорту, до фізичної культури. Це всього-навсього розвиваюча гімнастика, але ми вже їх привчаємо до перебування в спортивній залі, замість того, щоб тицяти в гаджети, спілкуватися з ровесниками, розвиватися в колективі і звертати увагу на старшу людину, яка дає вказівки, і слідувати гарним порадам в розвитку фізичному та ментальному.
Як вдається утримувати уваги маленьких непосидючих дітей?
О, це я себе відчуваю на тренуваннях з малими дітьми, як тамада на свадьбі, тому що ти не можеш ні на секунду зупинитися або відволіктись, постійно треба бути рухливим, активним, підвищувати інтенсивність занять, занять для того, щоб сфокусувати увагу малечі сучасної. Вони дуже важко це зробити, але я якось, я ж кажу, якось воно в руку дається, мені це подобається, і я стараюсь на місці не стояти, йти в ногу з, з сучасними трендами і прикладати зусиль для того, щоб мої заняття були цікавими і дітям було бажання повертатися знову і знову.
Умовно, дорослі можуть у вас займатися чи ні тхеквондо?
Наразі олімпійське тхеквондо ми викладаємо для дітей від шести років. Також є спортсмени по підлітки з чотирнадцяти років, п'ятнадцять. В роботі з дорослими в мене не, не дуже багато досвіду, але я, те, що я вже на своєму досвіді знаю, то з ними треба займатися вже більш індивідуально або мати Умови, якими ти можеш утримати спортсмена в себе, тому що просто гарненька спортзала і просто тренування вже замало. Таких спортсменів потрібно вже і реабілітувати, відновлювати правильно. Там цілий комплекс спортивних заходів, включаючи басейни, сауни. Постійно потрібно з ними їздити на збори, тому це потребує цілої команди тренерів, потребує багато капіталу вкладень. Наразі такого рівню я ще не досяг, це тільки в майбутньому, в перспективі. На даному етапі працюємо з дітьми, готуємо їх до майбутніх спортивних досягнень.
Угу. Та, я, роз, я розумію, перспектива завжди, можливо, все попереду, але от якщо говорити про тхеквондо, ви вважаєте його більше спортом чи мистецтвом? Чи є у нього якась філософія, яка виходить за рамки спортзалу?
Ну, я б не хотів би обмежувати тхеквондо або лише спортом, або лише мистецтвом, бо такий вид спорту включає в себе і одне, і інше. Він є універсальним, оскільки підходить як для хлопчиків, так і дівчаток, як від чотирьох років, так і для людей похилого віку, які займаються таким видом спорту, особливо в азіатських странах, де лю-, такі відео можна побачити в Ютубі, де люди похилого віку в парках, прямо на вулиці відпрацьовують різні вправ, комплекси вправ, стійок, блоків. Це в них тхеквондо взагалі в школах в Південній Кореї йдуть як замість уроків фізкультури, а у людей похилого віку це замість розминки, замість ранкової руханки, вони займаються елементами тхеквондо. Наразі цей вид спорту дуже класно поєднується з акроб-, з акробатикою, і можна спостерігати, як розвивається цей вид спорту дуже швидко і набирає обертів, і змінюється з, з, з роком в рік, тому що змінюється техніка виконання ударів, комбінації, і разом з акробатикою звичайний спорт перетворюється в цілу шоу-програму, де можна його використовувати як да, частиною якоїсь шоу-програми, не просто як е, спорт. Тим більше є декілька різних напрямків, в яких ти можеш змагатися, крім того, що безпосередньо взаємодіяти з суперником фізично, контактно, ти можеш приймати участь у демонстративному традиційному тхеквондо, де ти не просто демонструєш свої вміння, своє мистецтво в стійках, в блоках і робиш це максимально гарно, і судді оцінюють, оцінюють твоє мастерство, і хто отримує більше балів, стає переможцем змагань. Тобто В цьому виді спорту себе може знайти кожен, незважаючи на риси характеру, на рівень фізичної підготовки. Якщо прикласти зусиль, наполегливості, кожен може себе знайти в цьому виді спорту і досягти якихось результатів певних.
Круто, дякую. А скажіть, будь ласка, чи є якісь е, мінуси тхеквондо, умовно, якісь протипоказання, або наскільки він взагалі травматичний?
Ну, в плані травматичності я б сказав би, що із всіх контактних єдиноборств він є самий безпечний, оскільки використовується найбільша кількість захисного спорядження. Тобто поєдинки йдуть в захисних жилетах, в захисних шоломах, в перчатках, в футах. Повністю все тіло вкрите захисними щитками, спорядженням захисним для того, щоб вийти з поєдинку з мінімальними пошкодженнями для свого здоров'я. Тим самим цей вид спорту є найбільш безпечним для дівчат, особливо. Самі правила змагань налаштовані так, щоб в пріоритеті були не максимально сильні удари, які на, на, наносять найбільшої шкоди супернику, а найбільш хитрі удари, які е, змагань, правила змагань зараз стимулюють робити удари максимально амплітудними та е, верхній рівень тіла, що зробити досить складно, і це підвищує видовищність поєдинків і заволікає більше глядачів та бажаючих займатися цим видом спорту. З приводу мінусів я б не сказав, що є якісь особливі. В порівнянні з другими видами спорту у нас є повищена потреба в гнучкості. Така сторона фізичного розвитку, яка потребує багато часу та вміння витримувати біль, оскільки отримати гнучкість, гарну розтяжку і піднімати високо ноги, для цього потрібні всі види шпагатів, і для цього потрібно трошки потерпіти і витратити досить багато часу. От це, мабуть, самий такий мінус, а може і плюс, який просто треба перетерпіти в певний час, але на майбутньому це дає гарні
Результати.
результати привілеї.
В Південній Кореї е, більш старші люди займаються цим як спортом. Я згадала, як ніби, знаєте, робіть ці вправи тричі в день і ви будете здоровими. Але коли я бачила відео цього тхеквондо, вони там крутяться, просто ногами б'ють когось там по голові, е, в тіло. До речі, розкажіть про те, чим відрізняється тхеквондо з усіх видів спорту. Він мені особисто з непрофесійної точки зору трошки здався такою копією карате, ну, чисто на мій погляд. А ось в чому його індивідуальність і фішка?
Схожість велика з карате, з іншими, тим більше у тхеквондо є декілька видів.
розвитку, ну, декілька видів федерацій, в яких теж відрізняється техніка. Особливість олімпійського тхеквондо тому що, в тому, що поєдинок ведеться на найбільшій дистанції, ніж усі види єдиноборств. Поєдинок ведеться в основному ногами і більш велика частина ударів йде в верхній рівень. Не в кожному виді єдиноборства можна це спостерігати. І використовується дуже багато ударів складної техніки, а саме з розворотом через спину і з різними комбінаціями. Бувають удари в падінні, і це дуже видовищно, коли майстри, справжні майстри зустрічаються на майданчику в поєдинку, це виглядає особливо. І якщо вникнути в такі моменти, то олімпійське тхеквондо дуже відрізняється від багатьох видів спорту, особливо тим, що немає мети зламати суперника силою, а більше перевага дається тому, щоб обхитрити суперника і відійти від ударів, не приймаючи їх на себе, і тим самим з-, взяти більше балів для того, щоб отримати перемогу в поєдинку.
Андрію, ви сказали, коли про розтяжку, що це один із пунктів. Я одразу згадала, коли мене мама здала на танці, і там була розтяжка, і там була жіночка, яка так на нас сідала і давила, то мені здається, діти в такий момент дуже багато з них переломуються, і в них зникає зовсім бажання ходити на тхеквондо. Чи є таке взагалі?
Таке існує, і це більше залежить від професійності тренера, від його можливості відчувати. Різні діти по-різному переносять біль, в різних людей різні больові пороги, і кожен з них по-різному це сприймає. Одні, чим мене дивують зараз сучасні діти, або це просто в мене такий підхід, вони прям підходять і просяться, потягніть мене, будь ласка. <laughs> Доходить до того, що він під час гнучкості, під час розтяжки він плаче, кричить, терпе, і коли я розтяжку закінчую, відпускаю, дитина підходить, каже, дякую тобі, тренер. Це інколи не вкладається в моїй голові, але таке присутнє.
Це дуже круто, знаєте, в вихованні сучасних дітей дуже часто якихось таких принципів і мотивів не вистачає. Але якщо говорити про тхеквондо як про спорт і як про просто метод підтримки свого фізичного і ментального здоров'я, як ви вважаєте, яка якість є найважливішою для тхеквондо?
Ну, саме для олімпійського тхеквондо, я вважаю, найкращою якостю буде кмітливість, тому що, як я вже казав, перевага передається хитрості, кмітливості під час поєдинку з метою, щоб вийти з кожного поєдинку з мінімальними втратами, з мінімальним пошкодженням свого здоров'я і свого супротивника. Гнучкість і кмітливість – дві основні такі риси, які відділяють тхеквондо, які є головними в цьому виді спорту, як на мою думку. Ну, а далі це вже йде впевненість, концентрація, вміння в нужний момент напрягтися і в той же час розслабитись для того, щоб зберегти свою витривалість, гарне самопочуття. Ну,
Якщо вам подобаються ці якості, здавайте завжди своїх дітей. Ага. Чи доводилось вам колись відмовляти учням у тренуваннях або взагалі у тому, щоб займатися з ними?
бували такі випадки, коли приводять, приводили до мене дітей дуже невихованих, які не відчувають рамок поведінки, які не знають, що таке червоні лінії в поведінці і які не поважають,
Старших загалом не поважають, так?
не поважають нікого, ні старших, ні ровесників. І коли така дитина приходить вже в колектив, поведінка такої дитини заваж... починає заважати всім іншим і зсередини ламати цей колектив, ламати ту дисципліну, яку налаштовує тренер. І в деяких випадках це можна досягти або клопіткою, довгою роботою, або просто ламати дитину. Це я не бачу це виходом. І най, най, найпростішим, найлегшим способом є просто попросити дитину покинути наш колектив і прийти, можливо, пізніше, коли переросте цей момент, або трошки досвіду набереться, або коли вже життя саме навчить і зміняться пріоритети, і коли дитина дійсно відчує, що їй потрібно бути в цьому колективі, а не той момент, коли весь світ крутиться навколо мене, обслуговуйте мене. З такими дітьми ми не працюємо, бо ми не в дитячому садочку знаходимося. Ми вже виховуємо дітей більш свідомих, які розуміють, для чого вони приходять саме в спортивну залу. Оскільки це все-таки спорт, це все-таки бойове мистецтво і рівень травматизму у відсутність, у, при відсутності дисципліни може бути дуже високим. В деяких моментах на секунду ти відвертаєшся, а вже трапляється якась травма через те, що вже якась травма трапляється дитини просто через її невихованість, через те, що вона не, не керується вказівками тренера і робить ті вправи або ті дії, які є небезпечними не тільки для нього, а й для всіх інших, оскільки поганий приклад дуже легко е, повторюється іншими дітьми.
Вже прилітає.
Тому, да, так буває.
І переважно ви вчите учнів які, якимось софт-скілам, якимось фізичним вправам. А якому найціннішому, на вашу думку, уроку навчили вас учні?
Я б міг би сказати, що мої учні, які е, дають мені зворотній зв'язок уже після багатьох років, наші шляхи розійшлися, наприклад, є вихованці, які, мої вихованці, яким вже за тридцять, вони вже розвиваються в іншій сфері, досягли певних нас, результатів. І коли Така людина приносить мені вдячність, дякує за ті мої слова, які були сказані багато років тому, ті мої поради. І такі моменти дають зрозуміти, що найкраща інвестиція, яка може бути, це інвестиція в інших людей, особливо в дітлахів, особливо в наш час, коли багато з них ростуть без, без батька, і в таких умовах, де їх потрібно відривати як не з вулиці, так і від гаджетів. Оце один із найцінніших уроків, які я виніс зі свого досвіду, що найкраща інвестиція, яка може бути, це інвестиція в наших дітей, в наше підростаюче покоління.
І на завершення, яку пораду ви б дали тим, хто тільки починає свій шлях у тхеквондо?
Дав би пораду не відмовляти собі у цьому, у цій можливості.
У цьому задоволенні.
У цьому задоволенні, да. Приходьте, пробуйте. Тренери різні, види спорту різні. Не бійтеся змінювати види спорту, змінювати тренерів. Під кожну людину треба знайти свого наставника, свій вид спорту і як мінімум просто прийдіть, спробуйте, а далі буде видно.
І вам, дорогі глядачі, бажаю завжди прагнути до чогось кращого, тримати себе у формі і пам'ятати, що тхеквондо – це не тільки про фізичні можливості, а ще й про розвиток ваших е, дуже важливих цінностей. Дякуємо, що були з нами, і побачимось на диванчику.